Викриття секретного інгредієнта виживання Сум – це не лише сила, а й доброта та єдність. Ось як це місто стало легендарним завдяки допомозі своїм мешканцям. З найдавніших часів у місті Суми головне – це люди, які підтримують одне одного. Коли наставали важкі часи, сусіди відчиняли свої двері, ділилися їжею з сиротами та давали притулок вдовам. Під час війни родини знаходили місце для поранених солдатів, а волонтери приносили надію тим, хто найбільше мав потребу. І щоразу, коли прибували нові родини, тікаючи від лиха з інших місць, сумчани зустрічали їх з розкритими обіймами. Не просто як гостей, а як частину своєї громади. Цей дух взаємодопомоги сягає глибше, ніж історичні книги. Він живе в повсякденних вчинках, таких як незнайомці, що організовують збори їжі, або друзі, що цікавляться одне одним після важких ночей. Це тихий героїзм, який зробив сумську громаду незламною. Тож, якщо ви коли-небудь замислювалися, що робить Суми сильними, пам'ятайте, це не будівлі чи вулиці, а доброта та єдність її людей. І доки це живе, житиме й спадщина співчуття Сум.